Художній фільм «Будинок «Слово. Нескінчений роман» вийшов в український прокат на початку травня 2024 року, хоча робота над ним почалася понад 10 років тому. Проте не дарма стрічка стільки чекала на свій вихід. Зараз для неї найбільш влучний час, адже є підвищений запит суспільства на власну історію і культуру, а також фільм пересікається із сьогоденням.
Режисер Тарас Томенко разом з сценаристкою Любов'ю Якимчук провели глибоке дослідження про ключових українських культурних діячів 30-х років минулого століття. Серед них Микола Хвильовий, Павло Тичина, Лесь Курбас, Володимир Сосюра та багато інших, які творили у будинку «Слово», символі українського культурного відродження, що по факту є житловою багатоповерхівкою у Харкові, яку звели наприкінці 1920-х. Згодом цих діячів стали називати «розстріляним відродженням», адже спочатку радянська влада заохочувала їх до творчості, а потім репресувала.
А цей будинок – це пастка.
Це люди-пам'ятники. І зробити з пам'ятника людину – це певний ризик і праця. Є записки дітей, які жили в будинку і бачили всіх цих літераторів і героїв живими, і описували, які це були свободні люди, як вони себе поводили. І з цим всім знайомилися. Але все одно це літературна частина.
Деякі критики та оглядачі кіно нарікають, мовляв, у стрічці мало інформації про письменників. Але тоді про кожного українського культурного діяча варто було б знімати окрему серію, вважають глядачі, яких не залишив фільм байдужими. Як і соціолога Данила Судина, який написав велику статтю про стрічку. На його думку, добрий науково-популярний фільм саме змушує глядача покопатися у темі додатково, в даному випадку поцікавитися біографіями видатних українських діячів.
Операторська робота переплітається з дрібними, деколи непомітними сюжетними ходами, за якими треба дуже уважно пильнувати. Мені дуже сподобалась лінія, власне, художника, який на початку малює картину, а під кінець йому радянська влада дає малювати напис на машині, хліб, що фактично може виконати будь-який, скажімо так, чорнороб, але для цього беруть свідомо, радянська влада бере митця, чи образ управдома, який на початках говорить українською мовою, і він дуже вічливий з письменниками, але в кінці, коли міняється співвідношення влади, і тепер все більше важелів впливу є в руках НКВД чи радянської влади, він починає вже ними командувати, їм диктувати, що як робити, міняється його мова з української на російську.
Такі моменти не вдасться уловити, якщо сприймати фільм поверхнево. Так само і з пропагандою, яка діє на людину непрямими шляхами. 100 років тому радянська влада вела таку інформаційну політику, використовувала такі глибокі методи впливу в індивідуальному порядку, що світлі розуми могли обирати шлях комунізму, а їхні родичі здавати близьких за будь-які порушення режиму. І це не тому, що люди були злі, неосвічені чи не мали внутрішньої моралі, а тому, що пропаганда була глибокою та багатошаровою. І такі методи Росія використовує дотепер.
Крім того, фільм «Будинок слова. Нескінчений роман» звертається до сучасного українського глядача із іншими темами для роздумів.
Ось є війна, ось є така трагедія, що ми робимо, щоб їй запобігти, що ми робимо, щоб уникнути помилок в майбутньому. Так? І тому, мені здається, фігура Миколи Хвильового, яка в фільмі також є центральною, вона показує цю еволюцію від митця, який бореться проти влади, тому що бореться за свободу самовираження, який в кінці розуміє свою відповідальність за суспільство, який каже, ось я писав твори, але виявилося, що радянська влада в той час колективізувала село, що ми зробили, щоб цьому запобігти. Слів деколи замало, треба щось робити. І мені здається, це теж важливо, так, що воно ставить питання нашої відповідальності за майбутнє наше. Так? І фільм до цього до нас звертається, каже, дивіться, ось в 20-х роках митці думали, що достатньо просто творити мистецтво, але ні, бувають моменти, коли ми повинні думати ширше, думати про майбутнє всього суспільства.
І наостанок, думка, певно, всіх, хто подивився фільм, зійшлася точно на одному – шикарна операторська робота. Отже, дивіться українське кіно, воно того варте. І завдяки вашій підтримці буде ставати тільки краще. Вікторія Гребенюк, ТВ7.